Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Пішліть вам, зроблю огляд товару. Акції, знижки. Ой, шалені, шалені, найшалені пропозиції, я ж тут розтірялася. Бачите, які вон трафаретки поставили нам на апельсини і лимони. Апельсин дешевше, ніж лимон, оказується. Оце так. Кульочки вам покажу, щоб ви знали. Бо є люди, які беруть в кульочки, не звертають увагу. Вон, бачите, ціна пакетика без ручки 90 копійок, а з ручечкою гривня 15. Фух, оце отак я була попала, коли брала по акції яйця. Яблука. Бачите, вам обзор магазина. Люди з утра біжуть за кавою і за булкою. Ну я не хочу булки, бо я вже сама як булка. Перчик. Пекінська капуста. Та тут така одна капустина, що на місяць її хватить. 64,49. А що? 39,89 одна, а савойська йде капуста по 54,95. Оце беріть цю савойську. Да, вона дорогенька, але вона смачненька, я вам точно можу сказати. Цибулька 12,95, морковка по 31 гривні. Перший гатунок 49 копійок. Ого, яйця подешевіли, морковка подорожала. А помита по 38,89. Кульочки треба носити з собою. Те, що я вам говорила. Це так, очки треба собі купити. Ого. Капець. Що це? Дивіться, морква подорожала, ви бачили? 31 гривня 49 копійок. 20,49. Ставили б уже по 200 гривень. Щоб ніхто нічого не брав, потім би акції робили, знижки, труба.
Загребуть потім, продадуть дешевше.
27,85.
Закопають лучше в землю.
Закупають лучше в землю, чим отдать людям, да? Труба. Да, овочі виросли в ціні доволі так значительно. Ужас. З мінімальною пенсією сильно не накупишся. Ой, господи, дивіться, картопля. Що тут по олії? Олія. Щедрий дар, дивіться. 75 гривень 43 копійки. А олія своя лінія 68,83. Труба рулю. А розумний вибір 57,50. Так це ж не літр, 782 грама. 0,85 літра. Бачите? Огірки.
Чесник по акції йде 130 гривень за кілограм. Імбирьок беріть, пийте його для профілактики. Надо його пити, щоб не хворіти. Хто мені напише? Он корінь селери, дивіться, 49,95. Напишіть, будь ласка, мені. Що з нього можна зробити таке смачне? Томати 94 гривні 89 копійок. А були по 98,98, я точно пам'ятаю. Вони трошки знизилися в ціні, але вони щось не кажуть. Їх треба бігом брати, бо вони, мабуть, згніють швидко. Угу. Хурма піраміда 10,50. Труба рулю. Хурма перший гатунок. 99 гривень 95 копійок. Мандарин. 75 гривень 95 копійок. Ананас. Труба. Да, з такими цінами. Капець якийсь. Що там по хлібу? Хліб хоч не здорожчав, зараз глянемо. Бо мені ще й хліб треба буде купити. Щас подивимося. 16,90. А я його не зважувала, кстати. Давайте оцей хліб на цю зважимо. Вона свіженька. Тільки приїхала, маю надію, тут все є 350 грамів. От, бачите. Так, що тут у нас з вагами? О, бачите, 366 грамів. Я вам чесно скажу, я починала з цього АТБ, тут було таке розхождення цього хліба. А тепер наладилося тут, ну, в нашому АТБ на Садах 2 на остановці вже такого немає, що там хліба не вистачає кусочків. А раніше було. Так що, вон, бачите, пивко і каву і пішли далі. Ля-ля-ля-ля-ля. Бог ти мой. Каша молочна. Гербер для дітей по акції 99 гривень 70 копійок, 240 грамів. Ой, траву рулю, це на 3 дня. Ну, недорого, недорого. Тут такі знижки, що АТБ по всім телеканалам розказує, що дуже класні знижечки. Морква по-корейськи 55,90. Що там? Життя зі смаком. Вон, вермішель зато йде по акції, бачите? 11,40, мівіна.
Такі конфети делюкс 135 гривень 90 копійок. Вони, кстати, по акції смачненькі. Фух, жарко страшне. Рошен 32 гривні 80 копійок. Жовтих цінників багато, але ціни зростають з кожним днем, я не знаю. Тут антимонопольний комітет, читала я новини, зайнявся ціною на яйця. А чому ж ви не знаєтесь ціною на овочі, фрукти? Дивіться, скільки цукру. 29,90. Тут цінник уже змінився. Хто вчора брав по 32,90, я вчора хотіла взяти, але не взяла. Сьогодні можна по 29,90, а в паровозі взагалі по 24 гривні на розвес. Пішли і взяли. Це так, що там з яйцями? Я їх не братиму, зараз подивимося ціну, бо цікаво ж. О, дивіться, скільки яєць з'явилося. 3 гривні 54 копійки. Одне яєчко. О, це нормальна, в принципі, ціна. 3,54. А тут таке було щось непонятне. Ой, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми після АТБ ще кудись зайдемо в ЕКОМАРКЕТ. Там казали, м'ясо буде по знижці. Крабові палички, розумний вибір. О, біжіть бігом беріть. Смакових якість я не відлічаю від них. Зато ціною до 33,90. Бігом треба бігти. Так. Трішки цін показала. У мене сьогодні такий насичений день. Щось м'яса мало, гляньте. Побіжу я в екомаркет, ви ж додивіться моє відео до кінця. Там той, як його, казали, буде м'ясо по знижкам. То яйця по знижкам, а тепер м'ясо. Полетіли дивитися, що в екомаркеті по цінам по м'ясові. Перебазірувалась я за АТБ в екомаркет. Дивіться, от акції, конфети, бачите, от Рошен. Бачите, які такі класні. 438 грам, 94 гривні, 90 копійок. Ну, я не розпаковувала, не можу вам сказати, що внутрі. Я не братиму, це я вам показую, може, хто ще хоче купити цукерки такі по акції. А от уже, бачите, типу машинки йдуть 69 гривень, 90 копійок, 338 грам. Вага трошки менша. Такі, типу, чудо-домики. Теж зі знижкою 50%. Тут все виходить мінус 50% від ваги. Так, вам ціни покажу здаля. І цукерочки можете забігти вибрати. Мені от цікавлять ці пряники. Пряники 510 грамів.
82 гривні 90 копійок. Ось, бачите? Я знаю, що вони смачні. Ну, така, знаєте, на них акція доволі щедра. Може взяти такі прянички. Подумаю іще. Підемо далі, пройдемося. Зараз вам покажу трошки ціни на фрукти. Мандарин 89 гривень 99 90 копійок, не подешевів. Банан 54,40. Ну, це, в принципі, такі. Потрібна робота, вас чекають в екомаркеті. Не знаю, на що вони таке говорять. Стань частиною роботи екомаркет. Біорозкладний пакетик. Тут теж гривня 19, щоб ви знали. Взяли кульочок, гривню 19, за кульочок платіть, будь ласка. Ну, я іноді беру, зі своїми не хожу. В маркетопті це безкоштовно. Це отак. Ух ти. А що в нас тут є? О, гарбузів нам понарізали. Дивіться, які класні. Це товари зі знижкою 50% від ваги. Гляньте. Господи, ужас якийсь. Це типа гниль обрізали, а остальне беріть і купляйте, чи що? А це що, щось теж вон там лежить. Що там написано?
Це моя нога.
Нога. Я поняла, то нога.
Вона картошку положила.
Да. <laughs> Я нога. Так, подивимося, по чому картошечка. Картопелька тут іде 39 гривень 90 копійок. Ой, ё-моё, а капуста пекінська 66,90. А капуста обична тут дешевше, на 38 гривень 90 копійок. Це, в принципі, такі ціни в екомаркеті. Бухло. Кого цікавить бухлішко? Дивіться, дядя такий нарисований чудний в шапці з цигаркою. 127 гривень 50 копійок. Уже і цінник стерся, ніхто не бере. Труба. Хто пробував таке? Таку штуку. <laughs> Так, пішли ми далі. Зараз быстренько глянемо, по чому яйця, і підемо на м'ясо. Дивіться, яйця, акція 2,79. Бачите, як ціни знизили. А були по 60, по 70, і по 80, і по 90, і по 100 гривень. А що ж це таке? А що слідом буде знижуватися за яйцями? Ну напишіть мені, будь ласка, що там знизиться? Тут акції йдуть по м'ясу. Зараз купимо собі 10 кілограм м'яса. Так, 22,49. Биток свиний. Биток свиний. О, філейки йдуть по акції. Зараз візьму ці філейки. 16,49.
Ух ти, четвертинка, 4,99. О, шара. Всі прийшли за четвертинками. Ну тут 3 дня будуть.
Це я
Так що, о, бачите, 33%. Та вони говорили, що буде знижка, ну там.
там 50 гривень всього на всього.
Що-що?
Ну, це 50 гривень же ж, не 80.
Ну да. Ну да, так оце треба набрати, в морозилку положити штук 10 оцих окорочків. Ну, 3 дня буде ця акція. Це, мабуть,
Та ну, цей, ну неізвісно, чи окорочка ж будуть.
будуть. Ну да. А що, дивіться, яйця подешевіли, тепер курятина буде дешевіти, чи що?
Та ну все може бути.
Все може бути. Ще й молочку якби.
Доброго дня. Я вас слухаю.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну беріть. А я.
Дайте мені 400 грам.
О,
Отак, от оцього, що.
четвертинку одну.
Да, 4 штуки.
Вон, бачи.
А ви ж сказали 400 грам.
Що це, 400 грам, сказала я.
Все, даю.
4 стегна.
Ось вона.
Все, зараз швидко всі перебіжать за цими ногами. Зараз і я оце візьму ноги і філейку.
Ёлки-палки.
А що це у вас акція на ноги?
Ну, дали таку акцію на 3 дні.
На 3 дні. Понеділок, середа, вівторок, середа.
І середа включно.
Ага. А потім ноги закінчаться, буде на філейки.
Четверть, четверть. Візьміть, будь ласка. А?
Ноги закінчаться, буде на філейки.
Ну, хто одна на щось та буде, я вас слухаю.
І мені дайте чотири ноги.
Підкажіть, будь ласка, більше менші, які ви.
Самі великі. Да, зараз в духовку і запечу.
Ага.
Да, вибирайте мені ноги, оце біжіть бігом. Шара 4,99. 50 гривень кілограм. Халява. Ждем тепер на філейки.
А філе ж і так в акції. Ну, тако, якби хотілося.
Та то така. Да, якби по 12 гривень, то тоді я понімаю.
Боже, якби і по 99. Візьміть, будь ласка, дякую вам.
Добре, дякую.
Притримуйте.
Да-да-да-да-да, я держу, держу, я достану.
Все.
Ого!
Смачно. А, ну, ви ще штук попросили.
Добре, дякую вам.
Дякую вам, смачного вдалого дня.
Дивіться, 6 штук взяла, дві пожарю, остальне в холодильник. І нехай лежать, не пропадуть, акція. Не так, як з яйцями пішла, 10 штук взяла, думала, що акція вічна та буде. 150 гривень 30 копійок. У мене тут вийшло, дивіться, ціна 3 з чим-то кілограма. Ноги класні. Вон, хочете, я вам покажу, розірву кульок, у мене там АТБське є в этом. Нічого страшного. Вон. Так що біжіть бігом. Вони свіжі, кстати. Свіжі, свіжі. Та я мить буду. Ноги помиєте, замаринуєте і жорте. Це отак, їжте ноги.